Фельдшерсько-акушерський пункт села Коростівці Жмеринського району. Сьогодні тут працює мобільна бригада медиків лікарні імені Пирогова. На огляд до лікарів прийшла 37-річна Катерина Руденко. Розповідає, виховує трьох дітей, тож часу на себе не вистачає. Зручно, коли медичну послугу можна отримати за місцем проживання.
Як дзвонять, запрошують, то йдемо. А так, то в Вінницю їздимо. Зручно, тому що рядом і время є, щоб перейти. Дуже зручно. Тако якби частіше хоча б раз на місяць приїжджали.
Мобільні гінекологічні бригади в регіоні працюють із грудня 2022 року. Проєкт фінансує фонд ООН у галузі народонаселення в Україні за підтримки Інституту розвитку сім'ї та дитини, розповідає завідувачка Центру планування сім'ї обласної лікарні імені Пирогова Оксана Ластовецька.
Ми охоплюємо такі віддалені куточки нашої Вінницької області, де є обмеження в медичних послугах. Це дуже важлива робота на сьогоднішній день, і вона дає можливість пацієнта, який має ті чи інші проблеми, отримати кваліфіковану медичну допомогу.
До складу мобільної бригади входить акушер-гінеколог, терапевт та медична сестра. На прийомі можна отримати консультацію, гінекологічний огляд, здати аналіз на онкоцитологію, зробити УЗД внутрішніх органів та експрес-тести на виявлення інфекційних захворювань. Всі послуги безкоштовні.
Зразу у нас вже є відповідь на тест.
Трошки неприємно.
Не турбує, то не йдемо. Йдемо тоді, коли в нас вже щось болить. Але слава Богу, от сьогодні я прийшла, що приїхали врачі, і вже така можливість, як вже тут, то треба нею скористатися.
Лікарка-терапевт Олена Гранківська пацієнтам вимірює тиск, робить кардіограму та ультразвукове дослідження щитоподібної залози. Якщо пацієнти потребують дообстеження або ж стаціонарного лікування, спрямовують їх у профільні лікарні Вінниці, каже Олена Гранківська.
Є виявлення вперше вузлових зобів, і, звичайно, ми таких жінок орієнтуємо на лікаря-ендокринолога для того, щоб в подальшому вже цим зайнятися, оскільки це таке первинне обстеження, як скринінг, да, то ми даємо рекомендацію звернутися до ендокринолога за місцем проживання. В нас є планшет, забезпечений інтернетом, і ми можемо зразу видати електронне направлення і скерувати жінку вже прямо в заклад, куди їй потрібно звернутися.
Скористатися послугами мобільної бригади і перевірити здоров'я прийшла Наталя Гордієва.
Потрібно перевіряти, але буває, як кажуть, заходишся, забігаєшся, забуваєш, але воно потрібно, це для себе і щоб знати свій стан здоров'я.
Фельдшерка села Коростівці Юлія Казановська говорить, такі виїзди у громади необхідні.
Хоча ми і близько розташовані до Жмеринки, але є такі люди маломобільні, які просто не в змозі доїхати. Якісь за браком коштів не можуть поїхати в Жмеринку, а якісь просто за станом здоров'я не можуть пересуватися. То ця допомога нам, я вважаю, дуже запотрібна.
Всього на Вінниччині працює 5 мобільних гінекологічних бригад. Лікарі виїздять в райони 20 разів на місяць. Протягом робочого дня обстежують до 30 пацієнтів, розповідає Оксана Ластовецька. За 8 місяців реалізації проєкту лікарі мобільних бригад оглянули майже 3 тисячі пацієнтів. Наталя Колодій, Вадим Навчак, Суспільне новини Вінниччина.